Добрий день, мене звати Анастасія, е, мій песик Чоко, міні-бультер'єр, два роки. Я звернулася до школи по рекомендаціях моїх знайомих, які вже займалися в цій школі. Чоко я забрала вже в дорослому віці. Е, Він змінив декілька власників. Його перший власник е, взагалі невідомо хто і що, його знайшли після деокупації Київщини. Які в нього були або не були там проблеми, невідомо було, але він доволі активний і до нього важко було достукатись, щоб почати навіть займатися з якимось простими вправами, там лежати, сидіти. В школі мені подобається їх, в принципі, весь заклад, його кімната. Тут є різні кімнатки, ми вибрали найпростішу, тому що без тераски, бо Чоко не зрозуміло, як би реагував на інших собак, які поруч з ним. Все чисто, все супер, мені сподобалось. Інструктора в школі. Я була знайома з першим інструктором, який приймав у нас Чоко в школу, і з другим Сашею. Мені було комфортно, приємно на одній хвилі. Все доступно розповідали і, в принципі, коли я вже почала ходити на сумісні заняття з собакою, з першого заняття мені було зрозуміло. Звісно, я не супер-тренер, але поступово мені навіть теж була похвала від тренера, <laughs> тому дякую. В принципі, з першого дня мені одразу відповіли, було все оперативно. Ніяких претензій я не маю, так точно. Всі мої питання, які я задавала там і в Інстаграм, і в WhatsApp, на них я отримувала відповідь. На першому занятті все якби було вперше, <laughs> тому треба було звикнути. От, через те, що я мала вже собак, комунікація з моєю собакою, з Чоко, я думаю, що була одразу. І не знаю, до вже в п'ятому занятті я самостійно могла з ним працювати, тому все супер. Моя стовідсоткова рекомендація по школі: треба собачок віддавати, щоб вони себе добре поводили і на вулиці, і вдома, і щоб головне власник розумів, як поводитись з собакою. Тут навчать, як треба себе поводити. Так, я планую ходити з Чоко на заняття по потребі і просто відвідати школу, можливо, чомусь новенькому навчитися.